Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 25 березня, Благовіщення, з чим усіх вкотре вітаю. І сьогодні я хочу записати таке інформаційне більше відео, але з дуже важливою цікавою інформацією про 29 березня. Хочете покращити своє благополуччя, то обов'язково зробіть те, що я вам сьогодні розповім в даному відео, саме 29 березня. Що це за такий унікальний і важливий день? Тут я собі зробив деякі замітки. Ось, отже, 29 березня, я вже про це раніше говорив, завершується коридор затемнень. І буде у нас молодик. От, власне, з цією важливою енергією завершення коридору затемнень, а також настанням молодика. Що означає молодик? Молодий місяць, так? Той, що на небі. Використовуючи цю енергію в цей період, можна якісно покращити своє благополуччя, свій матеріальний стан і ще деякі важливі виконати рекомендації для покращення свого життя. Я вже недавно був у нас рівнодення, я записував таке корисне відео і дуже багато від вас отримав подячних коментарів, вирішив сьогодні записати про 29 березня, тому що такі дати бувають не так часто важливі і треба користатись тими шансами для змін в житті в кращу сторону, в тих чи інших сферах життя. Також наголошую, кому мої прогнози важливі, цікаві, кому мої відео подобаються, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте інформацію, щоб якомога більша кількість людей дізналася її. Хто має бажання підтримати благодійним внеском розвиток мого YouTube каналу, в описі під відео є необхідні реквізити. А також, хто хоче стати спонсором мого YouTube каналу, тепер і така можливість в YouTube вже є. Дякую всім за підтримку, дякую всім, хто вже є спонсором мого YouTube каналу і хто благодійними внесками підтримує розвиток мого YouTube каналу. Продовжуємо рухатись до нашої цифри 300 тисяч підписників. Дякую всім і кожному. І тепер до важливої інформації. Отже, 29 березня буде в нас сонячне затемнення, завершиться коридор затемнень і настає молодик. 29 березня з 5:28 ранку до 12:58 дня триватиме 30-й щомісячний день. Дуже важлива інформація. В цей період, в цей час потрібно проявляти якомога більше любові, прощення і покаятись щиро у своїх якихось таких нехороших проступках, вчинках, де там хто що начудив, нагрішив.
Можна провести з собою такий духовний діалог, під час якого ми дякуємо за все вищим силам, що в нас є. Ми дякуємо тим силам, які нам допомагають, які нас захищають, оберігають. Практику, до речі, як правильно робити духовний діалог, є у мене в Ютубі. Так він і називається. І, власне, ми тоді просимо вибачення за свої якісь вчинки неправильні, за рід наш до 4 до 7 покоління по лінії предків батька, матері. От, таким чином проводимо таку якби практику. І підбиваємо собі підсумки такі, що відбулось за останній взагалі період в нашому житті. 30-й місячний день потрібно приймати добро, в жодному разі не реагувати на провокації та негатив, тому що всі ті ситуації негативні, які відбуватимуться, це є свого роду випробування. Відреагуєте негативом на негатив, в найближчому майбутньому можете притягнути до себе багато неприємностей і неприємних ситуацій. Тому на провокації не відповідаємо. Потрібно максимально утримуватись гармонії балансу, не дозволяти комусь розхитувати вас. І також не слід бути учасником якихось взагалі інших незрозумілих історій чи конфліктних ситуацій, в яких ви взагалі не маєте ніякого відношення. Перед молодиком сонячним затемненням потрібно зрозуміти, що неправильно робите, щоб залишити помилки позаду і запечатати цей весь негатив вже в минулому, після завершення цього коридору затемнень. Далі. Можна зробити ще таку практику, щоб позбутись негативу. Виписуєте на листок паперу всякі свої негативні там страхи, думки, всякі помилки, всякі негативні емоції, переживання. І потім його спалюєте. Попіл можна розвіяти за вітром, можна спустити водою і теж з такою якби афірмацією, що от чи вітер хай це все забере негативне, розвіє, чи вода хай з собою забере всей цей негатив, тобто можна навіть проговорити таку от афірмацію, що там все погане, з водою хай відійде, там, чи все погане, з вітром хай розвіється. В цей період важливо відмовлятися від непотрібних людей, контактів, знайомств, зрозуміти, що треба відкриватись до чогось нового. Також в цей час ви ставите перед собою нові цілі, розробляєте свіжі плани, добре займатися благодійністю і віддавати борги. В 30-й місячний день також можна зробити енергетичну чистку оселі. Як робити енергетичну чистку, у мене теж є детальний обряд на Ютубі, тому можете подивитися, от як його правильно виконувати.
Також можна навіть для чистки дому зробити, ну, взяти з простої тканини якоїсь, так, не синтетичної, зробити такі квадратики, насипати, наприклад, одну ложку солі або навіть там 3 ложки солі звичайної. Потім зав'язуєте це в такий вузлик і ставите таку кількість вузликів робите, ставите її по кутах дому, таких самих крайніх кутах. Ну, бо деколи квартира, вона є, ну, скажімо так, має таке планування, що там може бути не 4 кути, наприклад, 5 чи 6, ну, розумієте, про що мова. От, бо в домі то простіше, є, наприклад, там часто 4 крайніх кути. І ця сіль може там лежати, наприклад, 2-3 тижні. Можливо, ви швидше відчуєте, що хочете її викинути з дому. Ну, так якби рекомендовано до 3 тижнів, 21 день. Тоді ви цю сіль просто викидаєте з цими вузликами подалі від дому. І коли ви будете її викидати в той смітник подалі від дому, тричі говорите таку фразу, що все погане, все лихе, мертве, чорне, неживе, все негативне, все чуже, хай сіллю тією з дому мого відійде, хай буде так. От. Також, щоб, власне, ця енергетична чистка гарно спрацювала, потрібно ще зробити генеральне прибирання, тобто по максимуму там щогодин помити вікна, двері і так далі, і забрати всякий мотлох. Я про це часто говорю. Якийсь там посуд, який вже треба викинути, якусь техніку, якою ви не користуєтесь, тим більше, якщо вона поламана, якийсь одяг, в якому ви не ходите, якісь інші предмети, які взагалі ви не використовуєте, воно просто стоїть як хлам. Треба це все вичищати. Тепер, що відбувається далі? Наступне, що ви робите в цей день, 29 березня, вже з 12:58 до 6:47 30 березня, 6:47 ранку, якраз і буде в нас тривати перший місячний день, оцей молодик. Це вже такий повноцінний настання молодика. Саме в цей час не варто багато взагалі контактувати з людьми, чи бути в якихось колективних там групових заняттях і так далі. Ну, хто на роботі працює, це одне діло, але старайтесь все рівно вже в цей період якось так трохи усамітнитись, пригадати дитинство, проаналізувати якісь вчинки свої з минулого теж, власний життєвий досвід, власний шлях, зробити якісь висновки з того досвіду, який ви мали колись, такий, якби, знаєте, особливо, щоб це було як ваш ресурс. Можна провести медитації з вогнем, пригадати самі такі добрі, хороші події в минулому, і з цього якраз цих подій, щоб зарядитись цим ресурсом і Власне, для того, щоб провести певні обрядики, які зараз я про них розкажу. Щось нове не варто починати, можна займатися плануванням, візуалізувати свої задуми, щоб вони легше в життя втілювались. Також в цей день, в цей період не перевтомлюємося, ніяких великих фізичних навантажень не рекомендовано, також не рекомендовано вживати алкоголь і сильно гарячу їжу. А тепер, зарядившись оцими от максимально хорошими думками з минулого, робимо обряди для благополуччя, для поліпшення фінансової, покращення фінансової удачі. Значить, що потрібно зробити? Так як перед кожним обрядом потрібно подбати, щоб вас ніхто не турбував. Запалюємо свічку жовтого кольору. Вона може бути будь-якого розміру, але я також завжди рекомендую, щоб вона не була якась там дуже-дуже велика. Навіть може бути отака, ну, як це називається, таблеточки, так? Але жовтого кольору, тому що жовтий колір якраз це колір нашої маніпури, третій енергоканал фінансової вдачі. І жовтий колір взагалі, колір, кажуть, жовта магія, магія влади. То не я собі таке придумав. От, запалили свічку, потурбували, щоб вас ніхто не зайвий раз не відволікав, повиключали всі телефони, сідаєте перед свічкою, знову ж таки налаштовуєтеся, робите глибокий вдих приблизно протягом 3 секунд, потім протягом 2 секунд затримуєте повітря і знову ж таки протягом 3 секунд ротом видихаєте. <clears throat> Вдихаємо носом, видихаємо ротом, щоб максимально тіло розслабилося. Тоді, знову ж таки, ви собі уявляєте, як оці фінансові всякі потоки до вас приходять. Максимально чітко от ви їх уявляєте, як вони навколо вас. Можете навіть уявити, як це як грошовий дощ. Так? Там монети, купюри падають, а ви їх збираєте, збираєте, збираєте. Ну, в кого як уява працює. Після цього потрібно на аркуші паперу написати суму, яку ви хочете залучити в своє життя. А чим конкретніша сума, то краще, бо тим швидше ви зможете її отримати. Наприклад, вам потрібні кошти там для купівлі машини, або не вистачає вам якоїсь частинки цих грошей. Можете таку суму написати. Чи, наприклад, потрібна якась там сума, можливо, теж недостатньо, щось там для купівлі нерухомості, чи ще для чогось вам потрібні якісь кошти. Тобто сума має бути реалістична під реалістичну потребу, а не просто там 1 мільярд доларів. Ну, можете писати, але простір любить реалістичні цілі під конкретні запити. Це важливо. І фінансовий егрегор так любить.
От, тоді цей аркуш, тоді під цей аркуш ви покладіть кілька купюр. Монет чи купюр. Я рекомендую використовувати монети чи купюри там, де є цифра 5. Наприклад, там 5 гривень, 50 гривень, 500 гривень, там 5 копійок, 50 копійок, 5 гривень, оцяких зараз вже є вони ці металеві. П'ятірка це теж, кажуть, притягує фінансову удачу. Потім слід покласти руки на цей аркуш, сконцентруватися, власне, на вашій цілій меті і сказати хоча б тричі. Можна і 6, і 9, і 12 разів, як вам йде по відчуттях, але не менше 3 разів. Таку фразу. Удача до мене приходить, фінансовий потік відкривається, хай буде так. І, власне, візуалізуєте оці всі свої побажання. Для чого вам потрібні ці гроші, як ті гроші до вашого життя приходять. Як тільки ви це все максимально уявили, зафіксували, свічку не гасите, хай вона собі просто догоряє. Тому, власне, я кажу, що обирайте свічку, яка горить там не 40 годин там, чи більше, а яка горить там, ну, там, годинку, дві, три, ось там, чи навіть до години часу. І далі цей, що там свічки лишиться, цей огарочок, його просто можна викинути в смітник, а листок, на якому написана сума, і монети там, чи купюри ті, які ви ставили під листок, зберігаєте в своєму гаманці. Папірець потрібно спалити тоді, коли бажання вже ваше буде виконано, а купюри ті чи монети можна витратити для своїх, власне, потреб. Ще можна зробити такий обряд, щоб щастило в різних справах. Для проведення такого обряду вам знадобиться лавровий лист. Про лаврове листя в мене, до речі, теж є багато різних всяких відео цікавих. І червона нитка натуральна, або 100% бавовна, або 100% шерсть. Ну, або хоча б там 95% шерсть, 5% якась добавка там може бути, бо такої, певно, чистої, чистої шерсті не знайдете зараз. Потрібно взяти 5 гарних сушених лаврових листочків, щоб вони були гарні, красиві, цілі. Всі інгредієнти для будь-яких обрядів завжди купляєте без здачі і дякую не кажете. Тому саме краще купити десь в супермаркеті, на касі самообслуговування, пікнути карточкою і все. Щоб не було цих, знову ж таки, здачі. Якщо так вам не вдається, тоді просто дайте таку суму, якщо вже там лишиться пару гривень, не забирайте їх, просто заплатіть і так і скажіть, там решти не треба, чи здачі не треба. І все, і підіть мовчки.
Лаврове листя потрібно зв'язати ниткою і чіпляєте його над вхідними дверями зсередини дому. І знову ж таки, не менше 3 разів проговорюєте. Можна 3, 6, 9 і по 12 разів. Такі слова. Лаврове листя, що виросло під сонцем гарячим. Принеси мені в дім щастя і вдачу. Хай буде так. І ці листочки собі там хай знаходяться. Коли ви відчуєте, що вони свою вже функцію виконали, там через, наприклад, якийсь період чи кілька місяців, тоді можете їх теж спалити, попіл там в унітаз висипати, чи десь просто висипати в смітник та й все. Чи за вітром розвіяти. Можете, коли буде черговий там молодик, повторити цей обряд. Лаврове листя ви зв'язуєте за ті, якби, ну, ніжки. Можна зробити їх таким, як правильно, ну, таким як веєром. Як це правильне слово українською, зараз перекладу. Візьму перекладач. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так, а можна їх всіх скласти один до одного. Бачите? Як воно українською мовою? Віяло. Так, віялом можете отак скласти. Але можна просто їх 5 докупки і обмотати червоною ниткою за оці їхні хвостики. І отак от чепити. Такий фінансовий талісман. Ще можна зробити такий обряд. Берете 3 гарних цілих лаврових листка, мазаєте їх так гарненько ефірною олією апельсина і кладете туди, де у вас зберігаються гроші. Один листочок можна покласти, наприклад, у вас є якась шухлядка, де ви зберігаєте якісь там гроші. Іншу можна, наприклад, покласти в сейф, якщо у вас є таке вдома. Ще інше можна покласти в гаманець. Або, наприклад, якщо нема сейфу, є десь ваше робоче місце, там покласти кілька купюр і туди цей лавровий листок змащений олійкою, апельсиновою ефірною олією. Такі ось рекомендації. Такі прості обряди допомагають притягнути в життя, залучити в життя додатковий успіх, фінансову вдачу. І в такий час максимально наші думки, побажання мають підсилення енергетичне. Тому думайте, що ви думаєте, правильно робіть запити в простір. Чим конкретніше зробите запит, тим швидше отримаєте відповідь. Ось таку важливу та цінну інформацію сьогодні вам розповів про 29 число. Скористайтесь нею, розкажіть вашим близьким, знайомим також. Інформація для того дається, щоб нею ділитися. Всім дякую за увагу. Світла всім побільше відправляю, як завжди. Будьте здорові, бережіть себе. До нових зустрічей!